Ну що ж, я йду на закупи в Аврору. Сьогодні дуже хороші знижки в Аврорі на честь дня народження. Навіть якась приїхала фура а, з товаром. Ви на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. Я сьогодні прийшов на закупи в Аврору, тому що дуже хороші акції та знижки. І покажу вам також, що цікавого можна придбати з хорошими знижками в Аврору. Акція тривала двадцять першого, двадцять другого та двадцять третього, точніше і триває, лютого. Дякую за коментарі, дякую вам дуже за вподобайки ваші. Бачите, цінники вже перекреслені старі, і це означає, що ця ціна вже а, працює, дійсно ця ціна акційна лише три дні. Так, ну що ж, я гадаю, що я вам покажу свої покупки, обов'язково покажу, що я купив в Аврорі. Так, я знайшов ось таку новинку Лібертон, вафельниця для приготування вафель, алюмінієві пластини, а, антипригарне покриття. Давайте проб'ємо, скільки коштує така вафельниця. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дезодоранти Рексона зараз по вісімдесят дев'ять гривень. Сухі антиперспіранти також в таку саму ціну. Ось ці великі шампуні для волосся зараз також з хорошою ціною вісімдесят дев'ять гривень, тут цілий літр. Не забудьте, що Head and Shoulders чотириста мілілітрів сто сорок дев'ять гривень, хто ще не придбав. Зубна паста Саніно дитяча двадцять дев'ять. тридцять чотири гривні зараз Blend-a-med зубна паста. шістдесят чотири Colgate. Дивіться, навіть Oral-B з'явився в Аврорі, це супер. Я по такій ціні також купував, але для дорослих зубну пасту. Тут бачу зараз в акції поки що дитяча. Будемо знати, дякую, Аврора. Зі знижкою ось такий великий літровий гель для душу лише дев'яносто п'ять гривень. Станки для гоління для леді п'ять штучків, п'ять штучок на два леза двадцять дев'ять гривень, зверніть увагу. Також бачу, з'явився дитячий сейфард в нашій Аврорі, це чудово. Ціна сімдесят чотири гривні двісті двадцять мілілітрів. Зі знижкою мило Дуру. А чому тут? А, акція закінчилась, старий цінник. двадцять дев'ять гривень медова диня, крем-мило п'ятнадцять, а, п'ятсот мілілітрів. Зверніть увагу, зараз ось це тверде мило Шик Делюкс по дев'ятнадцять гривень. Таке Шик також можна придбати зі знижкою дев'ятнадцять гривень гранат. В акції тверде мило Дуру сімдесят дев'ять гривень. Підгузки для малечі Dino Baby по сто вісімдесят дев'ять гривень для хлопчиків та для дівчат. Не міг вам не показати оцю красу. Тюльпани п'ять штук, вони дійсно так реалістично схожі на справжні. Зараз скажу ціну.
Попільничка скляна двадцять дев'ять гривень. Дуже багато привезли штучних квітів в нашу Аврору. Прям все таке зелене-зелене. І дещо навіть є зі знижками. Так, а ось тут я знайшов, дивіться. Тут є ще і жовті, і такі ось, дивіться, ніжно-пудрові. Хто чекав знижку на ось ці великі плетені кошики, зараз вони зі знижкою, зверніть увагу. Ціна двісті сорок чотири гривні, кольори в асортименті. Дуже хороша річ для міксера, для збивання кремів різних. Ось така ємність, вона на прогумованих ніжках, не буде ковзати по столі. Відкривається також ось цей отвір маленький, і кришка також відкривається, має ручку і має носик. Мірна шкала також є, дуже хороша річ. Зараз скажу ціну такої штучки. сто двадцять дев'ять гривень на два з половиною літри. Я знайшов супер сумку. <laughs> Дивіться, яка цікава, вся силіконова. Отут має ще, бачите, таку защіпочку. Зашпиляєте. І ручки силіконові, і сумка силіконова. Ну, розумієте, там всередині оцей а, пакети від сумки, мабуть, да? Чи що це? Дуже круто, дуже, дуже. Мені сподобався дизайн, <laughs> але все, що положите сюди, все буде видно. І гаманець, і мобілку, але я в захваті від цієї сумки. Ціна такої сумки, зараз вам скажу, триста сорок дев'ять гривень. А, гламурна, надзвичайно гламурна, цікава сумка. І ця сумка ще має навіть шлейку, теж силіконову, щоб ви повісили її на плече. двісті сорок дев'ять гривень п'ять штук. Рушник паперовий дев'ятнадцять гривень. Серветки білі, тут пакування сто штук, дев'ятнадцять гривень. Ось такі можна придбати за двадцять дві гривні, тут вісімдесят штук. Хороша ціна на паперові серветки сто п'ятдесят штук, двошарові тридцять дві гривні. п'ятнадцять гривень коштують серветки для зняття макіяжу та для інтимної гігієни двадцять штук, п'ятнадцять гривень. Рушники паперові, двошарові сто п'ятдесят штук, тридцять дві гривні. А рушники сто шістдесят штук можна придбати за дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою зараз хороша знижка на настінні годинники, різні кольори. Зверніть увагу, сто дев'ять гривень.
Будильники п'ятдесят п'ять гривень. Також не забудьте за лампочки в Аврорі, вони по двадцять дев'ять гривень. Лише дев'яносто дев'ять гривень лампа кемпінгова, енергозберігаюча. В акції ліхтарик на голову шістдесят дев'ять. Ось такі трішки дешевше п'ятдесят дев'ять. В Аврорі навіть з'явився ось такий аромадифузор, коли ви його вмикаєте, буде світитись різним кольором, освітлювати вашу кімнату. І просто доли-, налити води і додати декілька крапель аромамасел. Ціна такої новинки двісті сорок дев'ять гривень. лед ліхтарик дев'яносто дев'ять. Дзвінок дверний бездротовий з батарейкою сто шістдесят дев'ять гривень. Ліхтарик ручний, чотири режими освітлення, шістдесят чотири гривні. Хочу вам показати новинку. Ось такі дві лампочки, які можна підвісити. Давайте проб'ємо ціну таких лампочок. Працюють від батарейок. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось така новинка. Ну, не чудова штука. Дивіться, на двосторонньому скотчі наклеюєте. Можна як і для рушника використовувати, або для ключиків, коли прийшли додому, повісили свої ключики, і котик дивиться на вас. Зняли і спить. Дуже крута штука, мені сподобалась. Я б навіть, знаєте, взяв би додому на рушники. Зараз проб'ю ціну у ванну кімнату, хоча в мене є де вішати рушники, але вона мені дуже сподобалась. Дивно, одну штуку знайшов, а скільки на залишку лишилось? Дві штуки, вісімдесят вісім гривень. Аж ось тут знайшов другу. <laughs> Ось, якщо на ньому щось висить, бачите, <laughs> я навіть рушник повісив. А, очки дивляться на вас. Коли знімаєте, очки одразу закриваються. Ну, прикольна штука. Зі знижкою ножі кухонні шістдесят дев'ять гривень. Ось такі трішки більші, сто шістдесят дев'ять, знижка. Привезли ось такі ножі, а, ножиці кухонні із чохлом захисним. Ціна такої новинки сімдесят сім гривень. Знижка на набір з трьох штук, ложка, виделка та ніж п'ятдесят п'ять гривень. Кольорова виделка двадцять дев'ять гривень. Кольорова ложка тридцять чотири, але цінник стоїть двадцять дев'ять. Це, мабуть, не та. Зараз я ще одну перевірю. Ось я знайшов ось ця кольорова двадцять дев'ять гривень. Ложка довга для кави дев'ятнадцять гривень.
Набір столових ложок три штуки шістдесят дев'ять. А ось такий буде трішки дешевший набір, також столова, але от ручка трішки коротша, двадцять дев'ять гривень за три штуки. Зі знижкою форма скляна для запікання двісті двадцять дев'ять. А ось така з кришкою, ще й з кришкою форма для запікання сто сімдесят дев'ять. Кришка універсальна двадцять чотири сантиметри, сімдесят сім гривень. Келих для пива, якщо наповнити його напоєм, одразу можна побачити тут пляшку. сімдесят сім гривень. Стакан, а, дивіться, який цікавий, вигнутий, я вже його показував раніше, як він, як тільки з'явились на полички. Також сімдесят сім гривень, зараз із знижкою. Келих для вина скляний сто тридцять дев'ять і для, і для шампанського також сто тридцять дев'ять. А це новинка, дивіться, який крутий. Я ще таких не бачив келихів. сто шістдесят дев'ять гривень коштує така новинка. Пляшка. Для чого? Для чого пляшка? Для олії, для оцету. Ціна такої пляшки сто дев'ятнадцять гривень, для олії скляна з кришкою. Ще одна новинка, пляшка для олії або ж для оцету, скляна. Показую вам як новинку з дозатором вісімдесят вісім гривень. Дивіться, які цікаві баночки для сипучих. Новинка також в нашій Аврорі тридцять чотири гривні. Цей набір піал я показував у відео, як тільки вони з'явилися в магазині Аврора на бамбуковій підставці двісті дев'ятнадцять гривень. Пляшка для олії або для оцету, так написано, скляна з пластиковою ручкою. Давайте відкриємо, подивимось. сто двадцять дев'ять гривень. Новинка така. Ще одна новинка, ось така пляшка скляна для олії або для оцету. Мірна шкала навіть є вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою поставили ось таке чорне блюдо люмінарк з високими бортиками. Діаметр двадцять п'ять сантиметрів, сто дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень зараз коштує сокира кухонна.
А ось таку сокиру зараз можна придбати ще дешевше, вона дев'яносто дев'ять гривень, зверніть увагу. дев'ятнадцять гривень термометр кімнатний. Термометр вуличний ось такий тридцять чотири гривні. І ось такий великий вуличний термометр можна придбати за чотирнадцять гривень зараз. Набір поліроль для пластику з ароматизатором для салону автомобіля сорок дев'ять гривень. Тут навіть губка ще входить в набір. Щипчики кухонні металеві двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз капучинатор, вінчик для збивання тридцять дев'ять гривень. Ложка шумівка ось така металева кухонна п'ятдесят п'ять. В акції зараз друшляк металевий з ручкою двадцять сантиметрів діаметр дев'яносто дев'ять гривень. Кружка сито для просіювання борошна вісімдесят чотири. Хочу сказати вам ціну на ось ці качалки. Кольори в асортименті. Пластикові. Вони колись були в нашій Аврорі, їх швидко розібрали, сто двадцять дев'ять гривень знов привезли. Підвісний кошик органайзер для мочалок та губок. Ціна такого двадцять чотири гривні. Форми для яєшні у вигляді сердечка тридцять дев'ять гривень. Тут я ще знайшов ось такі цікаві підставки, дві штуки в наборі для яєць варених дев'ятнадцять гривень. Форми для печива пластикові в наборі п'ять штук двадцять дві гривні. Мішечок кондитерський і тут п'ятнадцять насадок різноманітних. Ціна такого набору п'ятдесят п'ять гривень. Набір форм для випікання трубочок двадцять дев'ять гривень, в наборі вісім штук, металеві. А ось такий набір зараз можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Силіконова а, кухонна лопаточка двадцять чотири. Господинки, зверніть увагу, зараз форми силіконові квадратні зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Пергамент від Файно для випікання круглої форми десять штук двадцять дев'ять гривень. Так, ну ми ці чайники вже знаємо, який у них вигляд, відкривати не буду, я показував декілька разів. Зараз вони сто дев'яносто дев'ять гривень з дерев'яною бамбуковою кришкою. Такі також можна придбати за сто дев'яносто дев'ять гривень на літр шістсот. Чайник зі свистком на два літри, газова плита, електрична, скло-кераміка, індукційна та галогенна плита. Дивіться, підходить до всіх плит. Ціна такого чайнику триста сорок дев'ять. Привезли кавомолки в нашу Аврору, сто п'ятдесят ват потужності, сімдесят грамів, може змолоти каву, два ножа. Ціна такої новинки п'ятсот сорок дев'ять гривень. Гарантія рік. В магазині Аврора дуже багато а, термосів зараз зі знижкою. Ось такий можна придбати за сто тридцять дев'ять гривень. Маслянка, бамбукова підставка, пластикова кришка п'ятдесят п'ять гривень. Так, новинка в нашій Аврорі, ось така серветниця дерев'яна, металевий тримач. Ціна такої серветниці п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять тримач для серветок. Чашка складна, силіконова з кришкою на триста п'ятдесят мілілітрів. Кольори можна обрати вісімдесят чотири гривні. Зараз зі знижкою така новинка. А я цю новинку вже показував. Стакан дитячий з трубочкою. Ось такий кумедний. Кольори можна обрати. Тут є багато різних кольорів. До речі, мені потрібні вершки до кави. Вони зараз сорок чотири гривні двісті грамів. Не забудьте за шоколад Міленіум сорок чотири гривні. Цукерки желейні від Рошен двісті грамів сорок дві гривні. Зараз дуже хороша ціна на оці рогалики чи бублики-подушки для шиї сто дев'яносто дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень коштують подушки на кухню, на крісло. А це новинка, дивіться, ось такий бургер, <laughs> подушка у вигляді бургера. Досить цікавий. Не забудьте за змивку в унітаз по двадцять дев'ять гривень. Зараз акційна ціна. Я хочу Доместос взяти, скільки він зараз в акції. шістдесят дев'ять гривень. тридцять сім гривень освіжувачі повітря. двадцять дев'ять гривень літровий засіб для миття підлоги. Літровий Доместос сто дев'ять гривень. Порошок Polar Shine, це універсальний чотириста грамів для пральних машин дев'ятнадцять гривень. Дуже хороша ціна на порошок Грюнвальд двадцять п'ять гривень. Порошок Савекс двадцять дев'ять гривень. Шкарпетки жіночі демисезонні з літерами двадцять дев'ять гривень. Шкарпетки жіночі п'ятнадцять гривень.
Шкарпетки жіночі короткі чотирнадцять. Шкарпетки жіночі білі дев'ятнадцять гривень. Такі також по двадцять дев'ять гривень зараз. двадцять дві гривні. Так, ну що ж, загалом я йду, а, скуплюсь, те, що мені потрібно, і ми вже з вами зустрінемось пізніше. Нехай у вас все буде добре, економних вам покупок і до зустрічі!